Так, ми знаходимося в селі Зам'ятниця. Продається будинок, це центральна вулиця. Ось вона так проходить. Знаходиться будинок за номером 19. Це в самому центрі села. Починається ділянка з початку цього забору. Тут сусіди не живуть, використовують як дачу. І далі йде земельна ділянка аж по оцю. В будинку є гараж. Капітальний гараж на одну машину повністю. Будинок. Входимо в будинок. На території є всі прибудинкові. На території є погріб. Ось тут знаходиться колодязь з дуже смачною водою. І зліва ось такий будинок. Це вхід з території до гаражу. Будинок обкладений цеглою. Є літня кухня. В літній кухні є піч. Столик, піч невеличка, але можна використовувати. Ну і вхід в сам будинок. Далі у нас йде пристройка сарай повністю. Ще один погріб. Це курник для курей тримали. Ще один сарай для того, щоб тримати свиней, якщо є таке бажання. Клітки для кролів, клітки для качок, для курей також. Ще один сарайчик. А це територія вихід на город. Це йде город. Аж туди далі. В кінці ліс і річка Тясмин. Є можливість збільшувати земельну ділянку. Приватизована займає 25 соток. Приватизована займає 25 соток. Це всі прибудинкові території. Тепер зайдемо в будинок. Так, це заходимо в будинок. Коли зайшли в будинок, це літня кухня. Ось така.
Це вихід в котельню. Тут котел, ну, також стояла літня кухня. Це дерев'яний котел, його можна використовувати. Централізовано качає гарячу воду. На дровах, на вугіллі можна використовувати. Потім йде наліво вхід в будинок. Це кімната. Як кажуть зараз, гардероб, на раніше сіни. Потім заходимо в будинок, зала. Висота стелі велика, орієнтовно 3,20. Тобто будинок не низький. Направо кімната. Перша це піч. Можна її використовувати, вона працездатна, можна її розібрати для збільшення простору. Ще направо ще одна кімната, також ще одна піч. Все працює. Це зала. Велика простора. І направо ще одна кімната. Все, що ви бачите в будинку, воно все продається, все залишається. Нічого не забираємо. В такому вигляді, як зараз на відео, все воно залишається. Світло є, будинок приватизований з документами, земля також приватизована, 25 соток. Природа чудова, магазин є, газу в селі немає. Стан, заїхав і живеш.